Добрий вечір, шановне панство. Нутрії мої в шоці. Ті, що з вольєру я переселив. Тут у мене дві самочки сидить, а тут самець. З самцем взагалі проблема. Бачите, в мене тут решітка знизу, щоб вони не вигортали корм. А ну, самець і самки вони не привикли до того. І я мушу самцеві туди підкидати далі, та я роблю, <coughs> щоб він не був голодний. Йому так накидаю туди корму, зараз покажу. І він то їсть. Ще не навчився лапами витягувати. Не знаю, може, і лапи в нього вже за грубі, що він не запихає сюди. Не знаю. То він, в принципі, ще дуже-дуже не є голодний, бо я йому так підкидаю, через решітку пхаю соковиті корми, щоб він наївся. І трошки підсипаю ту гранулу. Він, в принципі, самець їсть ротом, ногами. Він і в годівниці корм не брав, а ротом брав, мордочкою підбирав і їв. От і маю таку проблему. Ну, я думаю, він з тим справиться. Голод, як то кажуть, не пан. І він 20 днів побуде ось в ізоляторі, будемо так казати, бо для нього то ізолятор. Самочки теж щось їдять. От. І дивіться, самець великий, і клітка десь 44 см, то ще й далеко до стелі. В принципі, він. Ну що, нутрія мусить їсти, пити. Зараз ще воду йому поставлю, нема води. От. І саме основне, що він почав мені з поїлки пити воду, бо буде пити воду, значить, і буде діставати гранули. Якщо з гранулою будуть проблеми, то я в понеділок візьму і надріжу, щоб він міг лапку туди запхати, хоч через одного дрота поріжу, а самця переселю і буду змінювати конструкцію даної клітки, можливо. А можливо, аж поки самців зверху не заб'ю, щоб нічого не капало під руки. От. Бачите, кожна конструкція, зробиш клітку, мусить в клітці трохи рік побути тварина, щоб потім визначитися, чи ти добре ту клітку зробив, чи не зробив. От, наприклад, в даній клітці, то я <coughs> нахил замалий зробив, треба більший нахил, бо як тут трошки більше, або треба частіше чистити, а Бо якщо не чиститься, не стікає моч і сеча починає текти по боках. Перша проблема була, не знав, я поїлки ще зверху поставив, верхній частині, де і вода мала стекти через всю клітку. Зараз я поїлки поставив в нижній частині, як вони п'ють воду, розливають, то вона зразу стікає в корито ззаді. Ось такі конструктивні нюанси. І так само ви, як будете робити клітку, зробіть, наприклад, дві клітки, подивіться, як вони працюють, де їхні плюси є, що би здалося змінити, а в будь-якій конструкції після експлуатації потім того. Потім все рівно виникають якісь такі проблеми, які можна усунути. Якщо вже потім більше кліток робите, то ви ті недостатки ліквідуєте. З одної сторони, бачите, я знизу поставив ті проводи такі, дріт є, щоб вони з одної сторони то добре, тому що вони так нагло не вигрібають, бо зверху вони є такі тварини, що якщо соковитих кормів не дав, вони прибігають і гранулу вигрібають. Вигрібають гранулу чи шукають під низом типу соковитих кормів. А тут і того немає. То є такий плюс. Ну, але тут добре в ту нижню клітку зразу кидати двохмісячних. Вони малі, вони дістануть все собі лапкою. А вже старого самця, ну, ще 11 місяців йому нема, ну, але можна вже йому так сказати, бо він відбув з однією сім'єю рівно 4 місяці, і я його забрав. Про результат, як він відпрацював, ми будемо бачити з часом. Пройде час, скільки він самок спарував, скільки не спарував. І я буду робити висновки, бо не завжди в тваринництві все правильно робиш. <clears throat> А так як я ще експериментую, деколи експерименти йдуть на користь, деколи можуть йти і на мінуси. От. І, ну, але час покаже. Час покаже, як воно є. Ось самець, от дивлюся, ходить, він ще не привик по дротах ходити, по арматурі ходити. Ну, але клітка, вольєр. Тут <clears throat> Тут в них чистенько, вони завжди сухо під ногами. Знову вольєрі я вольєри тільки сьогодні теж почистив. Ну, там пару днів буде. О, дивіться, бачите, самець вже почав шукати гранулу, буде пхати. О, а я переживав. Ну, але бачите, він ще повністю туди не запихає лапку, щоб дістати. Щоб побачити все, треба посидіти. Посидіти, подивитися, як тварини їдять, як тварини ведуть себе. Чути <laughs> ужас. Добре, дякую за увагу. Йду я далі буду годувати нутрій.